І добрі новини. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна посіла третє місце серед постачальників органічної продукції до Європейського Союзу. Поступилася лише Еквадору та Китаю. Експортували органіки на двісті три тисячі дев'ятсот тонн. Зростання порівняно з двадцять третім роком аж на сімнадцять відсотків. Основні експортні позиції – це зернові, органічні культури пшениця та кукурудза, олійні культури соняшник, ріпак, бобові, соя в першу чергу органічно їхала, фрукти та ягоди, яблука, чорниця та малина і горіхи, волоський горіх. Основні країни, які імпортували українську органічну продукцію, це Німеччина, Нідерланди та Італія. Українці за кордоном, особливо у Німеччині, Нідерландах та Італії, ви можете купувати українські органічні товари і продавати на ринках цих країн. А я можу вас навчити за посиланням в шапці профілю, є інформація про всі навчання, які є в мене по міжнародній торгівлі, по торгівлі між Україною та Європейським Союзом.